Жилого будинку. Добудова. Так. Це ваша. Так. Теперь так, что у нас отметка. Какая тут отметка? Так.
15 метров, наверное.
Ну, это сфотографировали.
Нет, они не дали. Это не они.
Та вони не дали, вони всього не дали, це фігня.
Это человек, который живет за забором. Он сам взял этот. Это еще не все, ему дали.
Нема, там теж немає, хіба це підпис.
Еще дальше.
А ну дайте картинку. Це виходить, що вона
Це отак воно Дивись.
Це так, да.
Без забора, да, получается?
Оце тут. Оце.
Тобто це житлове приміщення.
Да, житлове.
Це будинок, так?
Оце забудоване тут. Тепер оце от сюди. А це йде далі.
Будівництво п'ятиповерхового будинку на прибудинковій території. Це загрожує безпеці мешканців будинку та їх дітям. Мешканці стверджують, що будівництво ведеться незаконним шляхом, не дотримуються норми протипожежної безпеки та норми по технічним умовам на
І взагалі відбуватися тут не повинно.
Де вони? Покажіть. Це не документи.
І ви копію.
Я юрист.
Депутат міської ради земельної комісії.
Вас це не вообще яким боком не касається, хто я такий, понятно? Це не документи. Це я в туалеті повішу і буду одне місто ними підтирати.
Ради Бога.
Ну, ради Бога.
Воно ж, дивіться, все ж
На кабінет міністрів, на гарячу лінію.
Давайте,
На інспекцію архітектури і на національну поліцію. Все.
Так а що ви приїхали сюди на основанні цього, ради Бога, і кажете, оце ради Бога в нас ми.
Це не документи.
Заберіть цих людей.
Це не документи. Якщо ви юрист, то ви хоч в наглу не брешіть.
Бо люди психують, а як ви хочете?
Що це за декларація?
Діти гуляють, а тут кран махає.
Ви чуєте на Про початок виконання підготовчих робіт.
Юрист, да.
Там немає написано, що тут буде
Ви знаєте, що за вообще за ложні оці, знаєте, що вам?
Що в мене самоуправство. Може, це ваше самоуправство?
І що?
Не треба нікого лякати, хлопці. Хлопці.
Чи ви забоялися,
Хто ви такий? Як вас звати? Документ покажіть.
Документи поки хто ви взагалі такий? Що ви тут нам прийшли розказувати?
Прийшли непонятно, і тут лякаєте людей.
Ну так
Мы, мешканці будинку 352, позвонили люди, которые находились дома. Сегодня с утра началось будівництво на нашій прибудинковій території. Якобы люди говорят, п'ятиповерхового будинку житлового. При этом не соблюдаются никакие техники пожарной безопасности. Ставится забор, дети возвращаются со школы, ни лент, ничего. Где тебе пожарный выход закрыт, с людьми никто не поговорил, не обумовил никакую стройку. Мы обращаемся вообще к помощи кого-нибудь. Помогите нам жить в этом дворе. Тут нету ни одного дерева, ничего. Нас застраивают просто, как, я не знаю, как в пирамидах.